Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас п'яте березня і сьогодні у нас день Ліги Чемпіонів, а саме у нас буде два матчі, і це одна восьма фіналу матчі-відповіді. Але спочатку ми коротесенько пробіжимося по вчорашнім поєдинкам з українцями, а саме таким мав бути матч Інтер Дженоа, в якому мав вийти Руслан Маліновський, але він розпочав матч на лавці запасних і не вийшов навіть на заміну. Інтер виграв у Дженоа два один без особливих питань, без особливих проблем. Руслан Маліновський так і не вийшов на заміну. Наступний у нас матч – це Шеффілд Арсенал. Я прогнозував, що буде рахунок десь два нуль, три нуль, але я не знав, що Шеффілд Юнайтед у настільки, буде настільки безпомічно виглядати на полі вчора. Хаверц, до речі, отримав оцінку найвищу у матчі вісім і вісім. Зінченко так ще й досі не відновився від травми. Сьогодні ж у нас Ліга Чемпіонів, і це Баварія Мюнхен проти Лаціо. Перший матч завершився з рахунком нуль один для мюнхенців. І в цьому матчі я прогнозую, що вони будуть, будуть нестися, хоча по їхній формі так і не скажеш, що вони прям дуже такі мощні і непереможні. Тому, але я думаю, Лаціо все-таки поступиться. Думаю, що все-таки Баварія їх задавить. Кейн прогнозовано у стартовому складі, без Кіміха, я не знаю, що з ним, а ні, він є на правому захиснику. Павлович, я не знаю, це якесь молоде дарування, Тель. У Лаціо ось такий склад прогнозується. Я ставлю на те, що Баварія виграє з рахунком два нуль або два один, три один. Якщо два один, то це буде додатковий час. Коротше, я ставлю на прохід Баварії. Чомусь мені не віриться, що така машина пролетить повз Лігу Чемпіонів. Наступний у нас матч на сьогодні – це Реал Сосьєдад Паріс Сан-Жермен, який виграв з рахунком два нуль перший матч. І Реал Сосьєдад зараз не в найкращій формі. У минулому матчі в лізі вони програли Севільї, яка, в принципі, має погану, погану форму в чемпіонаті. І я думаю, що буде дуже важко іспанцям. І я ставлю на прохід П С Ж. Думаю, рахунок буде такий самий нуль два на користь парижців. Або Реал зможе в себе вдома забити одненький гол, там два один зробити рахунок. І не вірю, що вони пройдуть далі.
Ставлю на прохід Париж Сан-Жермен. Такий склад прогнозується. Це не офіційний склад, це прогнозований, а офіційний склад перед початком матчу я опублікую у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте туди та підписуйтесь. Там багато цікавих футбольних новин, оперативно публікуються стартові склади, також оцінки після матчів. Все там ви зможете знайти. Я ж вас попрошу поставити лайк під цим відео, дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного перегляду футболу. Сьогодні ввечері Ліга чемпіонів чекає саме на вас. І я також чекаю на вас у телеграмі. Приєднуйтесь, бувайте!